Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ми з вами подивимось міста, що буде, тому що я думаю, що буде такий прильот. Я бачила в іншому розкладі, що це просто жах. Давайте почнемо з Києва, і подивимося по містах-мільйонниках, бо це буде в дуже великому місті. І так, почнемо з вами з Києва. Київ. Чого чекати Київ, Київська область по обстрілах? По Києву показана напруженість. Ну, я не бачу такого прильоту якогось. Хоча, ви розумієте, немає тут такого сильного нічого. Можливо, буде щось, але поки Київ якось оминають. Давайте подивимося Львів. Недавно прилетіло, чи будуть ще прильоти. Ну, Львів, Львівська область. Хоча мене Львів не дивиться, бо нічого не пишуть, мабуть, не дивляться. Чи є хтось зі Львова, чи є хтось з Києва? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, щоб я знала. І так, Львів та Львівська область. Ну, я не думаю, що ще раз буде сильно. Якщо, бачите, тут щось горить. Мабуть, можуть бути прильоти, але будуть відстрілюватись. Я не бачу, що були загиблі. Я надіюсь, що загиблих не буде. Але область постраждає, знов прилетить. Ми тут бачимо вогні. Так, дивимось Суми. Опять же, Суми мене ніхто не просив дивитися, чи є хтось з Сум або Сумська область. У мене, до речі, сусід воює в Сумській області. Ой, Суми. Є загиблі, і загиблі воїни ми прямо бачимо. Бачите, якийсь хаос, якийсь бардак, якесь непорозуміння, якісь, знаєте, такі речі, вони приходять якось так неожиданно. Розумієте, бачу загиблих. І тут ми бачимо дитину. Тобто, я не знаю, як берегтися, тому не кажу, бережіться. Думайте, як ви можете. Так, далі дивимося Харків. Харків та Харківська область. Не дивлячись ні на що, Харків живе своїм життям. От ми бачимо карту шута, це, знаєте, карта не то, щоб гарна, ні. Вона така раз і все, і щось сталося. І неможливо протидіяти. Ось так. Тому Харків, безумовно, є вирогідність незвичайних ситуацій. Дивимося Чернігів. Недавно там без кінця зараз прилітає Чернігів та Чернігівська область.
До речі, на Чернігів мені теж ніхто не писав. Якщо ви з Чернігова дивитесь мене, напишіть свої якісь пару слів, я буду знати, хто мене дивиться. І всі глядачі, дивіться, пишіть, з яких ви міст, тому я буду знати, для кого мені дивитися. Якщо ви переглядаєте свої області, то, безумовно, я, вирогідніше за все, буду дивитися на тих, хто мене дивиться. Ну, дивитися на картах по тих містах, хто мене дивиться. І так, Чернігів, Чернігівська область. За чимось в очереді, це заряджати телефон, можливо, ще якісь речі. Очереді бачу за чимось. Будуть це все зробити якнайменш болісним для споживачів, для тих, хто без світла, там ще без чогось. Будуть все робити для цього, але, друзі, ждуть, безумовно, неприємності. Житомир та Житомирська область. Ну, тут, чесно сказати, я не бачу. От не бачу я нічого такого поки страшного. Ну, ми бачимо зірку, тому, я думаю, туди направляються, збивають. Я думаю, що це захищена територія, і я думаю, що буде все добре. Так, Умань. Умань та... Ой, Умань. Черкаси і область. А чому не даром я згадала Умань? Можливо, там щось може бути. Умань. Ой, Черкаси і Черкаська область. Ні, ви знаєте, нічого тут такого прямо дуже страшного нема. Зрозуміло, що по всім містам летить, але такого щось такого страшного немає. Дивимося Одеса, чого очікувати. Тут ще, до речі, 3 дні буде дощ і знов позаливає, тому дивимося Одесу не тільки прильоти, і все інше теж Одеса та область. Ну, старались вже підготуватися, так що я думаю, що на цей раз все обійдеться більш-менш нормально. Вінниця та Вінницька область. Друзі, а ви пишіть, що б ви хотіли подивитися, звідки ви, і будемо робити прогноз на ваше місто чи село. Ну, буде летіти по Вінниці, бачите, карта смерть. Там щось буде, Вінницька область. Щось буде. Ми бачимо карту смерть. Це дуже негативний знак. Будуть відстрілювати, але карта темноти, щось там трапиться, десь прилетить, можуть люди бути. Ну, тут якісь розрушення є.
Давайте подивимося в общем по Україні. Покажіть місто, місце, де буде сильний прильот. Чи це якийсь АЕС, чи це теплові станції, чи це газові. Зараз подивимося, що там. Ми бачимо з вами, що ось тут горить. Люди знаходяться всередині, тобто це також і жилі місця, да? Там, де люди живуть, там, де працює, щось виробляють, виробництво якесь, воно може виробляти також світло або тепло. І по п'ятерки мечей тут ми бачимо, що будуть щось таке, що воно недобудоване або не зроблене до кінця. Ну, це, безумовно, якісь місця, які зв'язані з теплопостачанням та з електрикою. А що нам ще покажуть карти до кінця цього місяця? Чого очікувати з отопленням, з прильотами, з світлом, що українцям очікувати? Ми бачимо, що пальцем показують на якусь дорогу. Да? Ну, це може бути, може бути залізниця. Тобто, я думаю, що по вагонам, по поїзду ще може прилітати. Безумовно, ми тут бачимо прямо людину, яка сидить в чомусь. Це може бути автобус, це може бути поїзд, і вони не цураються нічому. І буде по всяким об'єктам летіти, які забезпечують світлом, теплом та газом. Ми бачимо собственника. І те, що їде, да, то безумовно, буде прилітати і по транспорту, і по всяким структурам. Саме головний великий удар на ближчу неділю, де буде. Я можу отак раз і перейти на російську. Розумієте, я навіть не ощущаю, як я переходжу. Це просто, я просто кожен раз стараюся себе контролювати. Так. Опять той самий собственник. Тобто це приватна власність, автомобілі. І навіть те, що не є приватним, це поля, на яких розташовані якісь об'єкти. Буде летіти, ви знаєте, тут ми бачимо і предпринимателя, і собственника. В основному це якісь об'єкти, які дорого коштують. Отуди буде летіти.
Ну, а будуть збивати, то воно падає і на дома, і на будинки, на прилеглі території, то, безумовно, це є. Але постраждають люди, які володіють чимось, володіють великими статками, і яким є приватністю, приватною власністю. Це різні енергооб'єкти. Так що ось так. Що можу сказати? Дай Бог, щоб не було загиблих. Тому ми тут загиблих не бачимо. Ми бачимо тільки якісь такі великі об'єкти. Тому, я думаю, все буде добре. Тримаємося. Ви мені пишіть, звідки ви, що вас цікавить, я обов'язково подивлюся. Кому особисто треба, звертайтесь, телефончик ви бачите на екрані. Всього найкращого, ми обов'язково переможемо.